Так, друзі, всім доброго дня. Маємо в наявності дуже класний Volkswagen Tiguan. Це в нас Volkswagen Tiguan, кінець сімнадцятого року, модельний дві тисячі вісімнадцятий рік, з двохлітровим дизельним двигуном в автоматі. Коробочка в нас D Q п'ятсот. Е, зараз вам пройдусь по кругу, покажу, а далі більш детально розкажу по комплектації. Е, фари тільки, тільки що виїхав з моєчки, підсихають, перепад температури, фари в нас оригінальні, все з фарами добре. Тобто от автомобіль в такому ч-, класному кольорі, на сонці грає колір, задня оптика в нас також максимальна, L E D. Е, автомобіль у нас на оригінальних вісімнадцяти дисках, вже на зимовій гумі. Дуже класні комплектації автомобіль. Покажу вам зараз більш, більш детально. Е, фари в нас Full L E D, з-, має також Dynamic Light Assist, тобто не тільки перемикає з ближнього на дальній, а й вирізає, робить коридори, тунелі. Ходімо далі. Є в нас адаптивний круїз, є в нас Distronic. По комплектації бачимо, у нас є безключовий доступ, також у нас є панорамка. Асистенти в нас є всі. Всі можливі асистенти. Ось такі, друзі, салончик. Зараз зроблю трошки тихіше. Ось в такому, ось в такому стані. Дуже збережений салон. Бачимо, у нас шкіряний салон, бокові підтримочки не проломлені, нічого, все добре. Електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю сидіння. Ось в такому стані у нас шкіряний салон. Бачимо, у нас є панорамка. Реально стан шкіри, можна сказати, ідеальний. Зеркала в нас гріються, складаються. Є в нас ambient підсвітка. Ходімо далі. Так. Ходімо далі. Так, в нас по пробігу двісті двадцять шість тисяч пробігу. Є в нас, бачимо, асистент сліпих зон, є в нас асистент руху по смузі. Зараз я вам покажу більш детально, в принципі. Віртуальна приборна панелька, навігація, Discover Pro, максимальна мультимедіа. Давайте по асистентах зразу підемо. Так, треба заправитися, заїхати. Освітлення, я вам казав, Dynamic Light Assist. Тобто фари в нас максимальні. По асистентах. Адаптивний круїз, Front Assist, асистент руху по смузі, асистент сліпих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Це я вам все показав. Є в нас так само підтримка Android Auto CarPlay. По пробігу, ще що хочу сказати, є в нас роздруківка з офіціала, з офіційної історії, тобто от є VIN-код, хто хоче, можете перевірити. Останній заїзд, бачимо на двісті, двісті тринадцять тисяч, дев'ятнадцяте нуль шосте двадцять третього. Тобто, кого цікавить, можемо скинути, можемо надати, тобто от VIN-код є, ви собі самі перевірите.
Друзі, у нас є далі по комплектації, в нас є камера заднього виду. Це в нас є. Є Park Assist. Само собою, кругові парктроніки. Ходімо, покажу вам задній диванчик. До речі, карти в нас. Карти в нас так само шкіра. Бо комплектація Highline. По асистентах я вже вам сказав, асистенти, всі можливі асистенти в цьому автомобілі є. Будь ласка, вам задній диван, так само все гарно, нічого не проломлено. Все, все в гарному, в чудовому стані. Ось так у нас трьохзонний клімат-контроль. Ось так, друзі, виглядає все ззаду. Чисто збережено, класний, класний стан на двісті двадцять шість пробігу. Справді збережений стан. Є також електро, є також електрокришка багажничка. Багажник, запасочка, запасочка, домкрат, все, що приїхало, все, все є на місці. Так, друзі, і, звичайно, пройдусь вам товщиноміром. Зараз покажу. Автомобіль у нас не має підфарбування, автомобіль без Д Т П, весь в рідній фарбі. Кожен елемент по якихось двох-трьох точках покажу. сто сорок три, сто тридцять шість, так, ліва сторона сто сімнадцять. Такий товщиномір цей дуже ніжний, його треба гарно прикладати, бо може показувати більше, ніж на самому, насправді. Так, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто тринадцять, сто тринадцять. Йдемо далі. Задня ляда. Кришка багажника. сто тридцять два, можливо, відсвічує. сто дев'ять, сто дев'ять. Так, права сторона. сто. Сонце, перепрошую, можливо, погано видно. сто двадцять два, дев'яносто дев'ять, сто тринадцять, можна нижче. сто тридцять п'ять, сто п'ять, сто п'ять, вісімдесят вісім, сто тридцять, сто п'ятдесят три, сто п'ятнадцять. І, а, ще дах вам покажу. Дах у нас сто двадцять один. Ой, бачите, погано притулив, показує вже більше. сто двадцять чотири. Тобто автомобіль у нас весь в рідній фарбі, без Д Т П, в гарному стані. Друзі, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, надамо вам більш детальну інформацію. Всім бажаємо гарного дня.